Доброго дня, Вінницька футзальна спільнота! Кубок Вінницької територіальної громади з футзалу на відкритих майданчиках у самому розпалі, як і золота осінь за нашими вікнами. Поки Голден та Сільвер ліги перебувають у передчутті дощів, майже без ексцесів пройшли зустрічі третього туру, огляд яких і представлено до вашої уваги у сьогоднішньому випуску. Щоразу не втомлюємось вам нагадувати, що найкращим рішенням сьогодення є донат на Збройні сили, які боронять державні кордони України від навали з північного сходу. Поки об'єднані, ми непереможні, а прямим обов'язком працюючого цивільного населення є фінансова підтримка українських кіборгів на передовій. Скіф Авторія. Так вже склалось, що Скіф другий тур поспіль грає проти суперника, який посідає поточне сьоме місце. У минулому турі це був жмеринський Главдор, якому вольова звитяга дозволила піднятись у середину таблиці. Цього разу ж матчем проти аутсайдера Голд-ліги скористалась команда Авторія. Щодо автолюбителів, то зіткнувшись з проблемою неповного збору гравців у другому турі і втративши багато в чому саме через це очки, до третього ігрового дня підійшли вони більш згуртованими. Втім, з перших хвилин Авторія не форсувала подій, намагаючись розігрувати власні комбінації до вірного, періодично із залученням воротаря у якості п'ятого польового. В одному з таких епізодів відбулась обрізка і влучний удар Ковальчука Сергія по порожнім воротам. Своєрідне дежавю, адже в попередній своїй грі немирівчани відзначились до перерви саме таким нехитрим, проте напрочуд ефективним способом. І все ж відігрались цього разу суперники Скіфа практично миттєво. Постріл з правого флангу замкнув Андрій Кіструга, який виявився найбільш наполегливим на п'ятачку перед воротами Сергія Гринчука. Проходить ще кілька хвилин, і Рак Богдан дальнім пострілом вражає нижній кут воріт немирівчан, доволі оперативно перевертаючи ситуацію на табло на користь сріблясто-червоних. По перерві вже команді Євгенія Черниша потрібно було креативити, з чим у неї стабільно виникали проблеми раніше. Прогрес в атакувальній грі Скіфа все ж є, свідчення чому сталося на останніх хвилинах. Однак ще до голів Ковальчука Сергія та Кулака Іллі у воротах немирівчан після відпочинку між таймами двічі розписався той таки Кіструга, а також одного разу Максим Пилипенко. Тож наразі цей процес дозволяє біло-блакитним просто уникнути розгрому. Однак для дебютанта Голд-ліги і це вже є достатньо вагомим приводом, аби записати до власного активу черговий профіт. Все ж неоціненний досвід отримано, далі буде. Говорячи про перспективи Авторія, то маючи непоганий розклад матчів надалі, колектив ще аж ніяк не вимкнувся із боротьби за призові місця. Тож покласти чергові нагороди літнього турніру до власного музею є для команди Євгенія Багрія цілком реальним орієнтиром. Вже у наступному турі на неї чекає перевірка лідером турніру – командою «Кусто Агро».
Дуже хороший суперник, дивлячись на їхній склад, вони сьогодні не зібрались. Відповідно, в принципі, і нам бій не могли скласти. Що сказати за нас? Ми минулу гру програли по своїх власних помилках, не зібралися, була мала лавка запасних, відповідно програли, на цю гру вже налаштовувались. Як видно по складу сьогодні три заміни було, все нам допомогло свіжими силами виграти в суперника. Виходить так, що в нас по складу трохи сильніша команда, більш зіграніша. Відповідно, хлопцям дякую за гру і особливо хотів би подякувати Віталіку Палагуті, третя штурмова бригада. Отримав поранення. Віталік, ми з тобою, тримайся. Слава Україні, слава ЗСУ.
Хочу прокоментувати сьогодні нашу гру. У нас сьогодні був не самий оптимальний склад, але ми билися до останнього, це було видно по нашій грі, самовідданість нашої команди. Ось, не завжди ми виходили з оборони тактично правильно, не завжди в нас все виходило, але ми завжди б'ємося до кінця, тому що Скіф – то сила. І рахунок показав, що ми з великим рахунком відставали, було відставання, але ми змогли з більш піднятою головою покинути поле нашої гри. Дякую всій нашій команді за самовідданість, хлопцям, суперникам, що вони надають нам досвід, тому що ми перший раз вийшли на такий більш серйозний рівень. Ми стараємося давати всім командам бій, не завжди це виходить, але ми стараємося. Для наших глядачів також вдячні Збройним силам України, що вони дають нам можливість бути на цих змаганнях і в тишині їх проводити.
Аріарт Авто Спарта. Від зустрічі колективів, які вийшли з групи А попереднього етапу Кубку ВМТГ 2.0, очікування були вельми високими. Тим паче, що за Спарту нарешті дебютував Турчик Олександр, що з самого початку змагань був заявлений, проте не виходив на майданчик раніше жодного разу. Однак вже у дебюті Аріарт Авто вдалося довести, що команда сильна не лише за рахунок мізків, а й м'язами та характером володіє і здатна їх застосовувати за потреби. Микола Горєлов оформив дубль, після чого закусився із Дмитром Менчинським. Пара виконавців отримала від рефів по жовтій картці в пасив, проте не заспокоїлась по досягнутому. Звісно ж, Спарті після такого дебюту втрачати було уже нічого, і треба було шукати власні шляхи до воріт суперника, які в неділю захищав Маняк Назар. На восьмій хвилині капітану староміського колективу Сергію Качановецькому знову вдався гол, як і у минулому турі проти Хуторка. Це повернуло матч у русло двобою, зробивши його гарячим, немов покриття майданчику 10-го ліцею у цей доволі спекотний вересневий день. Нестримним залишався Горєлов, який вже на початку другої чверті ігрового часу оформив хет-трик. Ще у першому таймі відзначитись вдалося і Ползунову Костянтину, якого вдалим та своєчасним пасом знайшов Віталій Рябоконь. Тож на другу половину Спарта вже виходила із завданням не просто наздоганяти суперника, а робити ледь не диво у протистоянні з діючим чемпіоном. Хоча раніше подібні приклади вже мали місце, наприклад, у грі першого туру з домашнім маркетом.
Забігаючи наперед, слід сказати, що виконати завдання не вдалося, а окремо взяту половину гри підопічні Качановецького програли з іще більш вагомим рахунком, ніж в першому таймі. Причому сам капітан знову забив, таким чином ставши другим бомбардиром своєї команди. Вперше після тривалої паузи відзначився і Гаврильонок Олександр, причому одразу дублем. Доволі ексцентричне святкування ним взяття воріт ви можете переглянути у клубних TikTok та Instagram аккаунтах Аріарт Авто. А ось у Тіктоці Асоціації футзалу Вінницької МТГ знайдете другий гол, відзнятий під протилежним ракурсом вже у кінцівці матчу. Другий тайм було відмічено ще двома голами за авторством Миколи Горєлова, а також влучним пострілом Павла Геги. Проте ключовим став епізод із нереалізованим дабл-пенальті, після якого голкіпера Спарти Дмитра Менчинського було вилучено за неспортивну поведінку. Вірогідно, пропускати 6 голів за півтора тайма для кращого воротаря минулого сезону все ж стало серйозним ударом по самооцінці. Тому й дана була воля надмірним емоціям та непристойним словам, сказаним як в бік суперників, так і арбітрів. В підсумку можемо констатувати, що Аріарт Авто декласувало і практично не помітило Спарту. Проблеми номінальних гостей зі збором за такого рахунку є заслабкою відмовкою. Після вилучення голкіпера дана проблема стала ще більш критичною, чим і скористався діючий чемпіон Голд-ліги.
Злагодженими діями, хорошою результативною грою забили всі нагоди, які в нас були. Показали характер, з початку гри реалізували все, що у нас було, тому такий результат. Нам вдалося все те, що ми планували перед грою, все зайшло і максимальна реалізація. Збройним силам України окрема подяка за те, що вони захищають нашу державу і, так скажемо, ведуть нас до перемоги. Це найголовніше зараз. Ми завдяки їм маємо можливість проводити такі ігри і такі турніри.
Домашній маркет «Хуторок». Окрасою ігрового дня на майданчику 10-го ліцею став третій поєдинок, в якому зустрічались домашній маркет та «Хуторок». Ці колективи представляють когорту міцних середняків Голдліги, групу команд, в якій кожна очна гра закінчується мінімальною перевагою одного з колективів, або ж взагалі нічиєю. Вже в дебюті звітної зустрічі голи Сергія Поліщука та Дмитра Лук'янчука дали домашньому необхідний гандикап. Більш того, якби той таки Поліщук, а також Микита Ганжа реалізували 100% моменти, то вже до перерви рахунок цілком міг би ставати розгромним. Хуторок відверто розслабленим підійшов до зустрічі, чого й не приховував особливо. Поглянути бодай на сторіс у клубному інстаграмі, які, до речі, завжди динамічні та креативні, тому рекомендуємо цей контент до споживання. Однак на ігрових аспектах цього разу зайва розслабленість позначилась з не кращого боку, і до перерви в атакувальних діях мельників бракувало акцентованості. Слід відмітити і впевнену гру у рамці Іллі Несвітаєва, який не давав відзначитись суперникам та вкотре продемонстрував свій високий рівень.
Особливо важливе значення фактор надійного воротаря домашнього маркету набув у другому таймі, коли польові виконавці звично наїлись, а Хуторок зарядився на боротьбу значно краще, ніж зі старту. Не можна сказати, що шансів на те, аби врятувати матч у підопічних Валентина Павловського було небагато. Однак прошити воротаря вдалося лише зі стандарту. Євген Носачов звично впевнено реалізував дабл пенальті за шостий фол. Сталося це за 4,5 хвилини до фінального свистка, тож рятувати положення Хуторку потрібно було оперативно. Втім, забити ще так і не вдалося, що призвело до дебютної поразки команди у Голд-лізі. Для ДМ цей успіх став також першим і дозволив одразу ж порівнятися із суперником за набраними очками. Далі у колектива Віталія Повшенюка заплановані матчі з командами «Главдор», «Аріарт Авто» та «Авторія», а ще поєдинок зі «Скіфом» на закуску. Хуторок же зустрінеться із діючим чемпіоном вже наступному турі, а в рамках шостого ігрового дня на підопічних Павловського чекає зустріч з «Кусто Агро», що бореться за першість у поточному сезоні.
В цілому все добре. Нарешті вдалося перемогти, тому ми поїдемо відмічати, <laughs> як то кажуть. Ні, на турнір у нас найвищі цілі. Перші два тури ми, на жаль, набрали один заліковий бал, але зараз будемо намагатися покращити ситуацію та закінчити як мінімум в трійці призерів. Ой, це ж було дуже непросто, але ми за счет сплоченості, я вважаю, що все по грі. Трішки могли забити третій, можливо, було б все інакше. Нам забили шостий фол, трішки багато було боротьби. А так все добре, перемогли. Хотілося б подякувати ЗСУ, тому що ми маємо змогу грати і що вони захищають нашу країну.
Кусто Агро Главдор. Свої чемпіонські амбіції підопічні Алішера Тяжина довели вчергове у третьому турі, розгромивши жмеринський Главдор. Команди підходили до гри в схожому настрої, адже здобули перемоги тиждень тому. Втім, якщо у випадку з Кусто Агро це була впевнена, причому вольова вікторія над домашнім маркетом, то підопічні Вардана Погосяна всього лиш мінімально здолали Скіф. Хоч та їх звитяга також мала вольовий характер. Насправді, звітна зустріч статус центральної у третьому турі не виправдала. Занадто однобоким виявився її хід. Ще до перерви голи у виконанні Володимира Дуба та Олексія Курдибахи дали аграріям зручний гандикап. Окрім того, могли вражати ворота Василь Осельський та Микола Мороз, але на заваді кожного разу ставав каркас володінь Віталія Горбаня. Натомість під час власних атак у команди зі Жмеринки явних гольових нагод було мінімум. Точніше, одна. Вже під завісу першого тайму Віталій Лазарук буквально з метра не влучив у ствір. Більш активно зіграв у тому епізоді захисник. Ключовий епізод стався на початку другого тайму. Євгена Подуфалова запресингували на володінні під час розіграшу з власної половини майданчика, і Рижій Андрій поцілив у сітку.
Епізод сумнівний з точки зору рішення арбітрів, проте старе правило грати до свистка ніхто не відміняв. Отже, треба було саме так і робити, борючись до останнього. За рахунку 3-0 гру було зроблено, адже надалі поспіх та надмірна емоційність більше заважали Главдору, ніж допомагали. Спалахом позитиву став гол у виконанні Ярослава Рознюка. Втім, Кусто Агро у відповідь відзначилось аж 4 рази. Особливо демотивуючим став гол Романа Плахотнюка, забитий прямим ударом зі штрафного від центральної лінії. Власне, після цього команди уже фактично догравали поєдинок, намагаючись уникнути травм та дисциплінарних неприємностей на майбутнє.
Довольно-таки тяжелая игра была. На самом деле, очень ребята большой дали нам бой. Я, как говорится, благодарю всех своих ребят, которые сегодня выполнили настанову на игру. Играли самоотверженно, никто ноги не забирал. Ну и реализовали свои моменты, которые мы очень часто не реализовываем. В этой игре вроде бы у всех все получалось, все друг другу отдавали и показали свой уровень игры. Благодарить наших воинов ЗСУ за то, что защищают нашу Украину. И мы можем собираться на таких турнирах, играть. Спасибо вам большое.
Турнірна таблиця Голд-ліги. Кусто Агро продовжує йти на чолі турнірної таблиці, маючи перед Ariartauto перевагу виключно за рахунок кращої різниці забитих та пропущених голів. Проте всі ми пам'ятаємо, що визначальними в турнірі є саме очні матчі, а гра між цими двома колективами запланована якраз на крайній сьомий тур. Орієнтиром же команди Главдор залишається боротьба за третє місце, посісти яке досі робочі шанси має більш ніж половина команд Голд-ліги. Переносимось на майданчик 31-го ліцею, де відбулись безкомпромісні ігри Сільвер-ліги. Досі у турнірі не було нічиїх, і подібний стан речей автоматично підвищує вагу кожного окремого матчу. Кусто Агро 2, Вінфілд. Очевидці гри між дублем Кусто Агро та командою Вінфілд рапортують, що в діях номінальних господарів відчувалась недооцінка суперника. У всякому разі, темпу, який допоміг знищити Еквадор, тепер не відчувалось, що й дало колективу Олександра Семеняка можливість зачепитися за дебютні очки в Кубку Вінницької МТГ 2.0. Саме Вінфілд зусиллями Тимура Бозняка двічі виходив вперед по ходу першого тайму. У відповідь фаворит матчу відповів лише голом у виконанні свого кращого бомбардира Руслана Яхна на шостій хвилині. Втім, це не завадило білофіолетовим піти на перерву з мінімальною перевагою в рахунку. А ось щойно розпочався другий тайм, її було подвоєно. Влучний постріл в активі Дмитра Козійчука. Попереду у Кусто Агро 2 був ледь не цілий тайм, втім аж до його середини не вдавалось створити вагомих аргументів, щоб почати забивати у відповідь. А ось Гнатюк Микола оформив дубль фактично за 3 хвилини і повернув дублерів Кусто у боротьбу за перемогу. І все ж було б несправедливо, якби Вінфілд цей матч програв, тому обмін м'ячами у виконанні Олексієнка Артема та Простова Вадима підвів риску під закономірним результатом – першою нічиєю у Сільверлізі другого сезону.
Еквадор Легіон. Команди, які перед особистою зустріччю не мали очок в активі, розпочали поєдинок доволі нервово, явно відчуваючи вантаж відповідальності за плечима. До честі Еквадора він зумів створити в дебюті проблеми для захисту легіонерів. Однак за підсумком все ж більш досвідчений колектив довів власну перевагу та навіть довів рахунок до розгромного. Саме у такому матчі проявив себе найкращий бомбардир Легіона Василь Кірган, який оформив хет-трик. Ще два влучання додав до командного доробку Богдан Круковський, що дозволило підопічним Віктора Майоренка спокійно вести гру по перерві. Автором єдиного голу еквадорівців став Хуліо Енріке, а ось граючому тренеру команди слід побажати лише наснаги та подальшого прогресу, а результат неодмінно прийде. Поки ж саме Еквадор залишається єдиною командою другого сезону Кубку Вінницької МТГ, яка після 6 матчів досі не знала радості набору очок.
Дуже нервово вийшли. Я не знаю, що сказати. Ну, ви б бачили, що це був суперник. Більш-менш непогано, але ми могли вигравати вообще спокійно в них. Але <laughs> перша половина першого тайму — це був ужас. Потім вроді зібралися більш-менш пасіка. Спасибо супернику, що зібралися, що дали нам бій. Спасибо Збройним силам. Тоже пацани молодці. Донатимо, не забуваємо.
ГУНП Стелс. Враховуючи перебування ГУНП та Стелса в групі лідерів, саме цей матч можна було назвати центральним у третьому турі. Однак керівники клубів Асоціації футзалу ВМТГ визнали такою зустріч Десни з Юнайтед. Тим не менш, двобій поліціянтів та повітряних вийшов значно більш конкурентним та цікавим, тримаючи інтригу до останніх миттєвостей. Аж до 28-ї хвилини рахунок залишався невідкритим. Користуючись більшим кількісним збором на гру, Стелс грамотно оборонявся і не забував регулярно кусати суперника під час гострих контратак. Також можливість ротації давала Артуру Ковальчуку змогу здійснювати тактичні ходи, ставлячи перед ГУНП важкі завдання. І все ж індивідуальна майстерність окремих виконавців стала вагомим аргументом для здобуття командою Олексія Пацалюка чергових 3 балів. Спочатку Юрій Попенко протягом 2 хвилин оформив дубль, а в кінцівці матчу його брат Олександр встановив на табло кінцеві цифри 3-1 на користь Головного управління Національної поліції. Між голами команди в білих футболках мав місце результативний постріл у виконанні Ярослава Хмельовського. Стелс продемонстрував, що і надалі всім суперникам по Сільверлізі слід рахуватися з його амбіціями. Однак за мотивами третього туру команда вимушена прийняти поразку.
Дякую за запитання. Да, хлопці прийшли грати в великий футбол, 11 людей зібрали нас впритик, багато травм, багато не виходить хлопців. А щодо гри Стелс, вони показали характер, з ними було складно грати, дійсно хлопці розуміють Що таке футзал, напевно, тренуються. Дякую їм за гру, дуже було складно грати з ними, але ми взяли своє. Поки, як казав коментатор, що не вистачає, що в Попенків є поки сили тащити Сільвер-лігу.
То сьогодні Попенки витягнули гру, можна сказати.
Ну, я надіюсь, коментатор скаже на наступний раз. І не мені судити. Це Олексій Пацалюк завжди з нас вимагає найвищих результатів. Ми в силу своїх сил будемо старатися їх досягати.
Без Попенків ми не змогли би. Дякую коментатору. Попенки найкращі.
О, дякую, Жень, що підтримав. <laughs> Ну, завдання завжди вище, а так як футбольна фортуна чи там майстерність наша покаже, на якому місці будемо ми. Рома Оніщук, він вчора отримав в турнірі, там теж грали, то він кращого голкіпера, він доказав, що недаром він його отримав, і дуже йому вдячні. В принципі, всім хлопцям вдячний. Дякую за гру як і суперникам, так і своїм хлопцям.
Ну, щасти вам.
Дякую вам.
Десна Юнайтед. На відміну від Голд-ліги, не можна сказати, що заключна зустріч туру на 31-му ліцеї розчарувала, хоч рахунок і є абсолютно ідентичним. Десна зіграла майже ідеальний матч, вагомим фактором успіху в якому стало повернення до складу Івана Білецького та Гліба Куліша. Також продовжив свою результативну серію кращий бомбардир деснян Владислав Шкурін. Цього разу він записав до власного активу дубль, який і відкрив лік голам у поєдинку. Особливістю гравця є спокій під час завершення атак. Ось і у воротах Юнайтед Шкурін розписався під час двох атак поспіль, які одразу ж перетворили більш-менш рівний матч на подальший сценарій на користь Десни. Після невеликої паузи, яку взяли номінальні господарі, відзначитись вдалось і Глібу Кулішу, що й встановили на табло розгромний рахунок вже до перерви. Підопічним Вадима Горбенка, звісно, потрібно було змінювати положення справ. Втім, як саме це зробити, було незрозуміло. Особливо важким завдання об'єднаних стало після дуплету асистів близнюків від Куліша. У обох випадках своєчасні передачі на другий темп у виконанні Гліба знаходили Андрія Кравця, який пробивав сильно і влучно. Далі ще більше Владислав Опарастюк власноніж довів рахунок до непристойного. 6-0 на користь Десни вже до середини другого тайму. Вадиму Горбенку все ж вдалося розмочити Білецького, тим самим спробувавши зберегти обличчя для своєї команди. Але ця гра була очевидно програна і підтвердив це ще один гол від Опарастюка, який стався на останній хвилині. Для розподілу місць з другого по четверте цей успіх Десни є напрочуд важливим, особливо після її поразки від Стелса з рахунком 1-6 у минулому турі.
Тепер матч останнього туру між підопічними Артура Ковальчука та Вадима Горбенка набуває особливого шарму. Однак жодна з тріо команд, що переслідують ГУНП, досі не втратила чемпіонських надій, адже попереду ще більше половини змагальної дистанції. Ось хто суттєво погіршив власні шанси на призи за мотивами третього туру Сільвер-ліги, так це Кусто Агро 2. Досі найбільш результативна команда дивізіону лише п'ята, оскільки дозволила собі втратити незаплановані очки.
Ну, насправді, дякую команді Юнайтед. Команда, як ми замічаємо, сезон за сезоном вона посилюється постійно. Ну, я б не сказав, що це легко. В принципі, ми зробили висновки від минулої гри, яку ми програли. Трішки краще зібрались, розібрали свої помилки і, в принципі, перемогли. Насправді помилок було дуже багато, починаючи від того, що ми там оборонялись неправильно. Ми пропустили майже там три голи, ми пропустили із-за того, що дуже сильно бігли вперед, і потім три пропустили, що пішли, неправильно грали в п'ятого. Тут, в принципі, ми там декілька голів забили в п'ятого польового, тому що розбирали, хто як має переміщуватись. І, ну, в принципі, сьогодні все вдалося, майже все залетіло. Ми така команда, що ми завжди стараємося займати якісь призові місця. У нас всі молоді хлопці. У нас дві перемоги, одна поразка, там далі календар буде ще важчий. Тому ми граємо від гри до гри, тобто у нас задачі завжди найвищі.
Перед кожним матчем футзалісти, арбітри, глядачі та всі присутні на майданчиках Кубку Вінницької МТГ 2.0 хвилиною мовчання вшановують героїв України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє. У описі до відео буде посилання на петицію, якій залишилось менше 3000 голосів із необхідних 25. Дотиснемо ж завдання з метою присвоєння звання Героя України Юрію Дятлюку, що також до повномасштабного вторгнення росіян був простим вінницьким хлопцем, який грав у футзал та горів цим щиро і яскраво. Ніколи не забудемо і не пробачимо.